24 травня у селі Шевченкове Вигодської територіальної громади, що на Калущині, заступив на бойове чергування новостворений підрозділ місцевої пожежної команди. Даний підрозділ спільно з місцевою пожежною командою села Вишків об'єдналися в комунальну установу пожежно-рятувальний підрозділ Вигодської селищної ради та будуть обслуговувати селище міського типу Вигода та 16 населених пунктів Вигодської територіальної громади, в яких проживає майже 13 тисяч мешканців. Також в приміщенні новоствореного МПК базується пошуково-рятувальний підрозділ. Зважаючи на те, що села громади розташовані в гірській місцевості, де складний доїзд до місця виникнення пожежі, створення такого підрозділу – це можливість і спроможність громади повноцінно захищати місцевих жителів.
Сьогодні ми відкриваємо підрозділ, хоча він вже став до бою ще десь 2 місяці тому. Вже є виїзди, вже є врятовані будівлі. Отже, необхідність цього підрозділу, думаю, тут ніхто не буде заперечувати. Хочу відмітити те, що в часи війни важко даються такі добрі справи, але голова і громада розуміють, що безпека на першому місці. Це і пожежна безпека, це і медицина, це і все, що пов'язане з тим, щоб зберегти людське життя. Разом з тим, що кожне врятоване життя, яке буде за допомогою цього підрозділу, це вже дуже значимо і сильно. Хочу подякувати всім, хто долучився до цієї справи.
Відтепер у випадку надзвичайних ситуацій та подій на допомогу мешканцям громади прийде команда з 14 місцевих рятувальників, які вже мають досвід у справі порятунку, адже деякі раніше працювали професійними рятувальниками, а також всі пройшли відповідне навчання на базі Головного управління ДСНС в області та отримали відповідні посвідчення.
Водії пройшли навчання у учбовому центрі у Івано-Франківську. Ну, знаєте, зараз досить важко з особовим складом, але, слава Богу, ми його наповнили і будемо працювати.
Завдяки співпраці з закордонними партнерами підрозділ забезпечений технікою та необхідним спорядженням.